Буковинці почали отримувати виплати на картки у рамках чергового проєкту допомоги від держави «Зимова підтримка». Однак цього разу змінено перелік статей, на які можна витратити ці кошти. Про алгоритм отримання допомоги, як її не втратити та на що правильно розподілити, розповідаємо далі у нашому сюжеті.
Ініціатива президента «Зимова підтримка» передбачає одноразову фінансову допомогу українцям у зимовий період, коли вартість базових товарів традиційно зростає. У межах програми всі громадяни, зокрема й діти, отримають по 1000 гривень, які вже починають зараховуватися на картки національного кешбеку.
Потрібно у застосунку Дія в розділі «Сервіси» обрати «Зимова підтримка» та клікнути «Зимові 6500 гривень».
А також в межах пакету «Зимова підтримка» для соціально вразливих категорій населення буде доступна і одноразова грошова допомога 6,5 тисяч гривень.
Ознайомтеся з умовами та оберіть людину, якій доступна допомога. Виберіть Дія картку.
Відповідно до постанови визначено категорії осіб, які мають право на отримання такої виплати. До них належать особи, які станом на 1 листопада були отримувачами державної соціальної допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, отримувачі державної соціальної допомоги на дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, та особ, в тому числі з інвалідністю, які перебувають в дитячих будинках сімейного типу та в прийомних сім'ях. Крім того, один із членів сімей, який станом на 1 листопада поточного року є отримувачем допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам на кожну дитину, зареєстровану як внутрішньо переміщена особа, та особі з інвалідністю першої групи.
Повний перелік осіб, які матимуть змогу отримати 6,5 тисяч гривень зимової підтримки, ви можете побачити на екрані або ж дізнатися на офіційних сайтах Пенсійного фонду та Дія.
Сума – це безготівкові кошти, які зараховуються на спеціальний рахунок, відкритий у банку уповноваженому, і витрачаються вони виключно на придбання одягу, взуття та ліків.
Можливість подати заявку для одноразової грошової підтримки матимуть змогу люди, які зареєстровані в єдиній базі соціальної сфери, пояснила очільниця управління.
Тобто система перевірятиме наявність цієї людини у базі як одержувача цієї виплати і відповідно формуватиметься повідомлення людині в Дію для того, що вона має право на таку виплату.
Натомість одноразова виплата 1 тисяча гривень передбачена для всіх громадян, які перебувають в Україні, за винятком тимчасово окупованих територій.